В нашому музеї є великий фонд давніх декоративних тканин церковних. Є так звані гаптовані тканини з фігуративними зображеннями, сюжетними зображеннями. Це покрови на чашу, це покрівці, фелони, які мають, власне, ці зображення. Але найраритетнішою пам'яткою нашого музею є плащаниця п'ятнадцятого століття, яка походить зі села Жировка. Її привіз в тринадцятому році Свінціцький, перший директор нашого музею, і вона також є одним із тих експонатів, які постійно є у нашій експозиції. Нещодавно ця плащаниця пройшла повний комплекс реставрації, і тепер вона у нас також тут постійно буде присутня в цьому залі. Це є найраніша плащаниця, яка збереглася в Україні. Це треба підкреслити, тому що е, в нас багато є плащаниць, і маємо в колекції нашій також дуже багато, ми робили виставки, але оця є плащаниця найдавніша і е, вона представляє іконографію тих давніх ще візантійських зразків, де представлена Богородиця і Іван Богослов, улюблений учень Ісуса Христа, який стояв при Христі до кінця його життя, і власне Ісуса Христа, і Іван прихилився до його ніг. А на другому плані стоять ангели, якби оплакують тіло Христа. Власне, тут така дуже мелодійність тих ліній, такий спокій, нема тут якогось виразу такого, знаєте, патетики, як то пізніше, коли ми бачимо при гробі Христа і Марію Магдалину, і Йосифа Ариматейського, і більш така динамічна, експресивна композиція. Тут вона спокійна, дуже злагоджені барви, надзвичайно майстерна робота. Ми маємо цей шедевр, без перебільшення, тут представлений вже після реставрації, і варто, власне, <clears throat> коли, особливо коли є оці передвеликодні дні, прийти і споглянути на, на цей шедевр і з точки зору як мистецької пам'ятки, і як сакральної пам'ятки. Тут ми маємо ще, як дотично до тої тематики, розп'яття з пристоячими. Це одне із найдавніших таких компози... композицій, де розп'яття і пристоячі Богородиця Марія Магдалина, жінки-мироносиці, а з другого боку Іван Богослов і сотник Лонгу стоять, вони вирізані по контуру зображення. Такі ікони увінчували іконостас переважно. Називається Голгота.
Це, це власне, та композиція походить із кінця п'ятнадцятого століття. О, у нас десь поза сімдесят плащаниць, є каталог, може вже ми, ми готуємо ці е, каталоги. Надіємося, що десь найближчим часом появляться оці всі наші каталоги, це дійсно буде якась така частина праці з каталогізації наших зібрань.